Після закінчення Другої світової війни світ змінився назавжди. Старі імперії ослабли, а на арену вийшли дві нові наддержави – США та Радянський Союз. Але чому саме вони? США пережили війну без руйнувань на власній території. Їхня економіка розквітла, вони виробляли половину всіх товарів у світі. СРСР же, попри величезні втрати, мав гігантські ресурси та швидко відновлював промисловість. США першими створили ядерну зброю, але вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році СРСР теж випробував атомну бомбу. Дві держави мали найпотужніші армії у світі, і це перетворило їх на головних гравців на планеті. США контролювали Західну Європу через план Маршалла та НАТО. СРСР утворив соціалістичний блок і взяв під контроль Східну Європу. Світ розділився на дві сфери впливу. США поширювали ідеї демократії, капіталізму і масової культури, СРСР – комунізму та соціалістичного устрою. Це протистояння ідей відоме як Холодна війна.